Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную подивитися мультфільм, який називається Брехливе мишеня. Маленьке мишеня пік фантазер. А ще він не просто фантазер, він іноді просто обманює інших. Але з ним сталася одна пригода, яка, після якої він перестав вже обманювати. Приємного вам перегляду! Брехливе мишеня Оксана Демченко. У нірці під великим розлогим деревом жило маленьке мишеня на ім'я пік. Воно мешкало разом із матусею, татусем, братиками і сестричками. Взагалі то мишеня всі називали пік-брехунець, адже воно було таке брехливе. А ще... Воно дуже полюбляло вихвалятися і вигадувати Небувальщини, щоб приховати свої витівки. А все почалося того дня, коли піка ніяк не могли дочекатися вдома. Уже смеркло, і рідні дуже хвилювалися. Тато з дітьми бігали лісом у пошуках башкетника. Зазираючи під усі листочки та в ямки. А мама була невтішна, вона безупину плакала, уявляючи, як на її синочка полює сова. Коли втомлені миші зібралися в затишній нірці, відчинилися дверцята, і на порозі з'явився захеканий пік. Синку, де ж ти був? Скрикнули тато й мама. Я був на місяці, не моргнувши оком, заявило мишеня. Ішов лісом і побачив на галявині дивну повітряну кулю. Я непомітно прокрався в корзину, і куля несподівано піднялась у небо. Я став учасником експедиції на місяць. Спочатку ми летіли все вище й вище, аж за хмари. А тоді наша коля потрапила у справжній космос, повз нас на великій швидкості пролітали зірки, космічні кораблі, літальні тарілки і метеорити. Я від страху заплющив очі, а коли розплющив, то побачив, що ми висимо, над поверхнею місяця я схопив мотузкову драбину та спустився вниз. Ви не повірите? Виявилось, що місяць це насправді величезна голівка сиру. А місцевих жителів ти бачив? розпитували мишенята, які слухали піка, роззявивши рота. Звісно, Миші, які живуть на місяці схожі на нас. Тільки на голові в них кумедні антени. Коли ми бачимо місяць у вигляді тоненького серпа, це означає, що місячні мишки з'їли частину голівки сиру. Після цього вони надовго засинають, а сир тим часом росте. Аж поки знову не стане круглим. Позіхаючи, завершив свою оповідку пік. Батьки багато разів просили піка припинити брехати. Однак фантазії мишеняти ставали все вигадливішими. Одного дня виявилось, що хтось з'їв півмішка сушених фруктів. Що зберігалися в їхній комірці. Це витівки кота із сусіднього села, заявив пік. Я захопив його за цим заняттям і, не гаючи часу, стрибнув йому на спину. Він вибрикував піді мною, наче кінь. Ох, як я його налякав. Тепер уже не буде наші фрукти красти. Я найголовніший приборкувач котів. Не знав, що коти ласують сухофруктами, задумливо мовив тато. Порода в нього така сухофруктовий кіт. миттєво зреагував пік. Якось пішли мишенята рибалити. Дивляться, знову піка немає. Годину немає, дві. Нарешті з'явився і розповів, поки ви тут усіляку дрібноту ловите, я впіймав от таку величезну рибину завбільшки, як кит. І де ж твій кит? не повірили мишенята. Та я ж кажу, рибина була така велика. Що я не зміг її сюди доправити. А ще вона так благала її відпустити, я й відпустив. Адже я найдобріша мишеня у світі. У неділю мама заходилася прибирати в домі. Усі мишенята із задоволенням їй допомагали, піку дорочили. Навести лад у дитячій кімнаті. Незабаром звідти почулося гудіння пилососа, що швидко перетворилося на ревіння І завершилося вибухом. Що трапилося? захвилювалася мама. Пік сидів на підлозі, ховаючи за спину викрутку, а навколо літали пух і пір'я. Поруч із піком лежав на боці зламаний пилосос. Під ліжком причаївся страшенний і жахливий слономухоріг. Він напав на пилосос. Мені довелося ступити з ним у бійку. І ось, але оп, від нього залишилося тільки пір'я. Піку. Це вже не смішно, хто зламав пилосос, це ж могло бути небезпечним для тебе. Але мишеня все деревенело про у хорога, і не збиралося зізнаватися, що йому дуже кортіло дізнатися, як улаштований пилосос, і хто сидить усередині і так гучно гуде. Усі вже давно зрозуміли, що пік фантазер і брехунець, братики і сестрички дражнили його, і ніхто всерйоз не сприймав його байки. Мабуть, так тривало б дуже довго, якби не випадок, що допоміг мишеняті замислитися. Одного літнього вечора. Вся родина зібралася за вечерею. Мама порахувала діточок і виявила, що немає піка. Куди знову подівся цей шибеник? спитала вона, зазираючи в кошик і навіть у банку із цукром. Рятуйте, рятуйте. пищав хтось за дверима. Це пік. Вигадав якусь витівку. Ну ми й ми пожартуємо, прикинемось, що нас немає вдома, запропонував один із братиків. Та мама, звісно, відчинила двері, адже матусі завжди люблять навіть найнеслухняніших башкетників. Тієї ж миті в кімнату влетів наляканий пік Сова, сова. тремтів він. Зачиняйте швидше двері на засув. І це було правдою. Вже за секунду в дверях показалося совине око, а потім і грізний дзьоб. От бачиш, що виходить, коли ти постійно брешеш? Ти втратив довіру. Ніхто не сприймає твої слова серйозно. Усі гадають, що ти як завжди жартуєш. Ще мить і сова з'їла б тебе. Дорікали піку батьки, а йому було дуже прикро. Адже він і не думав, що обманює. Він фантазував. Мама. Пригорнула мишеня і сказала, синочку, мріяти і фантазувати це добре, але не слід фантазувати заради забави. Треба знати, чого бажаєш перетворювати свою мрію на мету і прикладати всі зусилля, щоб досягти її. Тоді і довіра повернеться. Пік довго розмірковував над мудрими словами матусі, Яка в нього справжня мрія? Ким він хоче стати, коли подорослішає? Може, космонавтом? І тоді йому справді доведеться полетіти на місяць. А може, інженером або конструктором, тоді він вигадає мише робот, що допомагатиме мамі по господарству. Ні, вирішив нарешті пік. Коли я виросту, стану письменником, буду вигадувати різні історії і писатиму книжки. А ще... Навчуся різних мов, щоб мої історії читали в різних країнах. Звісно, щоб стати справжнім письменником, нашому мишеняті довелося багато чого навчитися. Але це було так цікаво. Пік полюбив читати і дізнався із книжок. Про місяць зірки про те, як влаштований пилосос та інші прилади. Він подорослішав і вже по-справжньому багато подорожував і навіть навчав звіряток у лісовій школі, спостерігаючи разом із маленькими учнями, за нічним небом. У справжній телескоп. І всі тепер ставилися до нього з великою повагою, тому що він виявився дуже талановитим, розумним і працьовитим. Діти, сподіваюся, сьогоднішня історія вам сподобалась. На все вам добре, до побачення!